Путівку на турбазу хлопці отримали після участі у військово-патріотичній грі «Сокіл». Розповідають, людей було чимало. Та у критичній ситуації найпершими зреагували 17-річні Данило і Сергій.
Чоловік років 30 просто плавав, і його потягнула судорога. Було дуже глибоко, ми якраз були біля нього, пропливали там метра, може, два. І друг сказав, там чоловік тоне, я до нього пригнув, бо друг плавати не вміг.
Сергій, друг, пригнув до нього, почав його витягувати, але я бачу, що він почав Сергія топити, ну, від переляку. То я спригнув з борду, кинув їм його, ну, вони зацепилися за нього, і ми почали плисти на берег. Я взагалі не вмію плавати, я був в жилеті.
Шокований чоловік не встиг подякувати хлопцям за порятунок. Це зробив його батько. А Данило та Сергій просто раді, що все добре скінчилося. Їхнім вчинком пишаються батьки, друзі та викладачі.
Це все відбувалося на моїх очах. І я бачила, що хлопці зреагували миттєво, вони не роздумували, вони молодці, не було страху, а було миттєво прийняте рішення, що потрібно рятувати людину, що вони і зробили.
Данила та Сергія і до цього в ліцеї знала як активних, спортивних і успішних учнів. За гідний вчинок хлопців та їхніх батьків нагородили грамотами. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.